Вітання всім на АМ-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху України. Поїхали! Розділ 32 правил «Окремі питання дорожнього руху, що потребують узгодження». 32.1. З уповноваженими підрозділами Національної поліції узгоджуються. По-перше, а. Розміщення в смугах відведення автомобільних доріг або червоних лініях міських вулиць і доріг та їх штучних спорудах, кіосків, павільйонів, рекламоносіїв, пересувних торговельних пунктів, а також на прилеглих територіях, будинках, спорудах, адміністративних приміщень підприємств, установ та організацій. Про що йде мова? Якщо якісь вище перераховані об'єкти знаходяться в безпосередній близькості біля дороги, грубо кажучи, від стіни будинку на одній стороні вулиці до стіни будинку на протилежній стороні вулиці, вони можуть певним чином, в тому числі й негативно, впливати на безпеку дорожнього руху. На прикладі рекламоносіїв це розглянемо. Рекламу по-різному можна встановити, розмістити, зокрема таким чином, що вона може обмежувати оглядовість іншим учасникам дорожнього руху, може, скажімо, засліплювати учасників дорожнього руху. Якщо поставлять тут потужні прожектори під неправильним кутом, то в принципі така ситуація може відбутися. Далі, ця реклама може якось відволікати увагу водіїв транспортних засобів, щось там занадто яскраве чи провокативне розмістили, і от загроза, що водій відволічеться від керування транспортним засобом. От тому усі ці перераховані в підпункті А об'єкти, якщо розміщуються вони в безпосередній близькості біля дороги і можуть негативним, в тому числі, чином впливати на безпеку дорожнього руху, їх розміщення узгоджуватись має саме з Національною поліцією. Б. Умови та порядок руху колон у складі більш як 5 механічних транспортних засобів. У 25 розділі «Рух транспортних засобів у колонах» ми зазначали, що коли в колону назбиралося більше 5 механічних транспортних засобів, така колона має розбиватися на підгрупи із дотриманням дистанції між цими підгрупами, достатньої для того, щоб по частинам дану колону можна було обігнати. Крім того, як бачимо з цього підпункту, така колона численна має ще її рух узгоджуватися із Національною поліцією. В. Наступне. Порядок буксирування двох і більше транспортних засобів.
У 23 розділі про це говорили, що взагалі-то дозволяється буксирування лише одного транспортного засобу, максимум з одним причепом позаду. І там же, в принципі, уточнювали, що якщо виникає така специфічна необхідність за один раз буксирувати два і більше транспортні засоби, тоді це може відбуватися тільки за погодженням з Національною поліцією. Таким чином, все те, що може безпосередньо впливати на безпеку дорожнього руху, якісь об'єкти, колона отака специфічна, її рух, або ж специфічне буксирування, це погоджується саме з Національною поліцією. В повноваженнях Національної поліції, серед іншого, слідкування за безпекою дорожнього руху, за дорожньою обстановкою, контроль за виконанням правил дорожнього руху. Отже, цілком логічно, що саме ці моменти мають узгоджуватися з Національною поліцією. З органами Нацполіції узгоджуються також інші питання забезпечення безпеки дорожнього руху, передбачені законодавчими актами. Що тут можна привести в якості прикладу? Ну, так одразу на думку нічого не спадає. Ну, наприклад, перевезення якихось військових вантажів, там зброї, мабуть, повинно узгоджуватися також на всякий випадок з Національною поліцією. Тобто, якщо щось таке специфічне виникає, то на всякий випадок треба звернутися у Національну поліцію і поговорити з ними, чи не потрібно перевезення дане узгодити з ними. Зокрема, вони при необхідності можуть виділити так звані автомобілі прикриття, тобто з проблисковими маячками, для того, щоб краще позначити специфічний цей транспорт чи специфічне перевезення вантажу і убезпечити інших учасників дорожнього руху в тому числі. 32.2. З територіальними органами з надання сервісних послуг МВС, тобто, іншими словами, сервісними центрами при МВС, узгоджуються: А. Технічні вимоги, конструкція та встановлення на транспортних засобах спеціальних звукових і світлових сигнальних пристроїв. Крім встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних та великовагових транспортних засобах, сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метра, на механічних транспортних засобах дорожньої експлуатаційної служби, на транспортних засобах спеціального спеціалізованого призначення та на транспортних засобах із розпізнавальним знаком діти. Як бачимо з вище написаного, проблискові маячки оранжевого кольору, їх встановлення на сьогоднішній день не мають ні з ким узгоджуватися, можна їх встановити самостійно. А от якщо хтось надумався встановити проблискові маячки червоного, синього кольору, ну іноді ще зелений колір трапляється, або ж спецсигнали типу сирена, тоді це можна зробити тільки за узгодженням із сервісним центром. Просто так заборонено їх встановлювати. Також підлягають узгодженню із сервісним центром встановлення світлових показчиків та розпізнавальних знаків автомобілів аварійної служби, а також нанесення білих смуг під нахилом на зовнішніх бокових поверхнях транспортних засобів. Крім того, із сервісними центрами узгоджується Б. Переобладнання транспортних засобів. Найбільш поширеним, мабуть, прикладом переобладнання транспортних засобів є встановлення газобалонного обладнання на них, тобто перевід на альтернативний вид палива. Такого роду зміни в конструкції транспортного засобу повинні обов'язково узгоджуватися із сервісними центрами. Підведемо риску для того, щоб не плутатися із випадками погодження якихось моментів із Національною поліцією. Якщо з Національною поліцією ми говорили, узгоджується щось, що безпосередньо пов'язане з дорожнім рухом і може впливати безпосередньо на дорожній рух, то якісь конструктивні зміни у транспортному засобі, назвемо це все переобладнання. Умовно так приєднаємо оці моменти, описані в підпунктику А, до переобладнання. Оце все має узгоджуватися саме із сервісними центрами при МВС. З територіальними органами з надання сервісних послуг МВС узгоджуються також інші питання, передбачені законодавчими актами. І ще один момент, 32.3. Забороняється, в тому числі в умовах спеціалізованих підприємств, які здійснюють ремонт і технічне обслуговування транспортних засобів, внесення змін в ідентифікаційні номери і номерні таблички кузова чи шасі рами, двигуна транспортного засобу, а також їх знищення, перенесення, закріплення, відновлення і так далі, без попереднього узгодження з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС. Основну увагу тут приділимо так званим ВІН-кодам. Про них ми говорили ще в другому розділі. Це такі, скажімо, заводські номери, які на кожному механічному транспортному засобі підприємством-виробником вибиваються, наносяться в декількох, як правило, місцях. За нормальних обставин, якщо нічого такого неординарного не відбувається, звісно, що цей ВІН-код нікуди не дінеться, нічого з ним не станеться і буде жити стільки, скільки буде жити, власне, сам автомобіль. Але раптом, якщо щось сталося, скажімо, ДТП відбулося, внаслідок чого пошкодилося місце, де саме ось цей ВІН-код нанесений. Тоді перед початком робіт, які будуть проходити безпосередньо біля місця нанесення цього ВІН-коду, якщо його там, скажімо, треба якось вирізати, переварювати, закріплювати і так далі, повинно бути попереднє узгодження з сервісними центрами. Чому так, здогадатися неважко. Уявіть таку ситуацію: їде автомобіль, зупиняє його поліцейський, і оскільки в нього є інформація про те, що схожий автомобіль перебуває там в розшуку, використовується протиправно, скажімо, то він має такі повноваження зупиняти транспортні засоби і дивитися, звіряти в тому числі номерні оці таблички, ВІН-коди і так далі. Дивиться він на ВІН-код і явно бачить сліди якогось втручання, там чи переварений видно цей ВІН-код, чи щось поряд, якісь роботи проводилися. Які думки можуть виникнути у поліцейського? Звісно, в нього може виникнути підозра, а раптом цей автомобіль взагалі не той, за який його видають. Раптом тут ВІН-код переварений з іншого автомобіля і так далі, і так далі. І можуть бути у водія неприємності. Тому, якщо виникає необхідність проводити якісь ремонтні роботи в безпосередній близькості біля цих ВІН-кодів, ідентифікаційних номерів, номерних табличок, то це треба обов'язково попередньо узгоджувати з територіальними органами з надання сервісних послуг при МВС.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.